Садиба Зеленських, вона з одного боку це фасад цієї будівлі, є, ну, внутрішня частина будинку, яка виходить от на цей паркінг, який від Ж К, Ж К Тургенєв, да, першої черги, там така добудова, прибудова, що воно там. І от вони от з цього підземного паркінга, оцього Ж К Тургенєв, типу, виходили, просто там розбивали кувалдою стіну, історичні мурування цієї садиби.
Цікаво.
Взагалі, на хіба антикорупція в темі охорони збереження культурної спадщини? Все дуже просто, тому що корупція поняття таке дуже об'ємне і, наприклад, той самий Департамент охорони культурної спадщини, Міністерство культури, вони вирішують якісь питання управлінські, наприклад, давати статус якійсь будівлі чи не давати. От ми сьогодні мали говорити про садибу Зеленських, та свого часу Департамент охорони культурної спадщини не давав, два з половиною роки не давав статусу охоронного садибі Зеленських. Про це не прийнято говорити, але, ну, ми розуміємо, що е, там в департаменті і в Міністерстві культури, ну, об'єктивно, типу, не найбільші зарплати, типу, ну, явно менше, ніж в айтішників. От, а люди, люди всі однакові, люди хочуть жити гарно, якось мати щось в цьому житті. І тут питання більш глобальне, типу, як можна було мотивувати власників насправді зберігати історичну спадщину. Крім того, що алло, Саша, Петя, Коля, типу, ми щас тобі знімемо всі подряди на парк Наталка, типу, якщо ти не будеш слухняним мальчиком. Які ваші думки? Пишіть в коментарі.